Ось такі от будівельні роботи зараз проводять у парку 900-річчя Луцька. Зокрема, чимало лучан почали скаржитися на власне ці будівельні роботи. Як вдалося згодом з'ясувати місцевим, до місцевого закладу так проводять водопостачання та облаштовують каналізацію. Однак виникає інше запитання: чи проводять ці роботи законно? Ця траншея, яку уже закопали будівельники, тягнеться від початку парку до самого закладу, який розташований практично на річці. Бачимо, що канал був чималий, а біля самого закладу облаштували каналізацію. У мережі ця ситуація викликала обурення у лучан, мовляв, чи законно перекопувати парк.
Ось так зараз перекопати парк 900-річчя Луцька. Вже 2 дні мудрують, кладуть трубу. Не витримала, запитуюся, що ж це таке буде? Виявляється, до кафе «Венеція» через парк кладуть трубопровід, щоб було водопостачання. Одне питання. А так можна? Захотів собі – перекопав парк. Це ж територія не для будівництва. А трубопровід і водопостачання за чий кошт? Це буде приватний водопровід чи як?
То що дійсно у парку землю риють незаконно, а куди будуть зливати воду, та й інших питань чимало. Власник закладу та ініціатор цього будівництва Леонід Баглай погодився зустрітися із телеканалом «Конкурент ТВ» і пояснити нам ситуацію, яка склалася. За словами чоловіка, усе законно, бо ж є відповідні дозволи. Ба більше, як каже чоловік, роботи він виконує задля загального блага, ще й за власний кошт.
Цього разу я хочу провести сюди воду, для того, щоб можна було нормально поставити якийсь людям тут рукомийничок, провести нам воду, зробити каналізацію, зробити нормальний полив, ну, в такому плані. Тобто ніяких поставити насосну станцію тут спеціально, яка буде це все перекачувати. І я хочу зазначити ще раз, що це все робиться за власний кошт і ні в якому разі до цього типу місто не долучається. Я навпаки дуже дякую, що воно якби дає можливість проводити такі роботи, тому що це все ж таки якби частина урбаністики. Якщо ми не будемо нормально розвивати цю нішу, то парк потрібно постійно з ним працювати.
Ми звернулися за коментарем до фахівців департаменту муніципальної варти Луцької міської ради.
Зараз виїхав інспектор на ту, бо бачили сьогодні у Фейсбуці, скидали люди. Розбирається в ситуації, робить фото, треба розібратися.
Разом з тим інформацію ми вирішили уточнити у департаменту ЖКГ Луцькради. Однак там нам зазначили, що директора Миколи Осіюка немає на місці. За словами Леоніда Баглая, власника закладу, до якого ведуть каналізацію, виливати нечистоти у річку ніхто категорично у жодному випадку не буде. Для цього, власне, і викопали яму та зробили септик. Окрім того, що до кафе провели воду, для лучан планують встановити і питні фонтанчики.
Я дуже радий нарешті, що наша громадськість є суспільно активною. І те, що, якби, якщо чесно, навіть з запізненням прийшла реакція. Вчора ми вже спілкувалися з ними, але все, в принципі, якби нормально. Все те, що відбувається тут, це є частиною облагородження, я вважаю, цього парку у зв'язку з тим, що Я не очікую, коли почне місто працювати в цей важкий час. Я йду на випередження, намагаюся потихеньку сам.
За словами чоловіка, він радіє, що у Луцьку люди не втрачають пильності і оперативно реагують на те, що відбувається у парку 900-річчя. Та, як він переконує, переживати нема чому, бо ж, мовляв, усе законно.
Я фінансованіше.
Разом з тим, каже, планує облагороджувати територію за власний кошт і надалі.
Включаючи паралельно з містом.